Друзі, ну що, доброго ранку. Значить, журналісти знайшли Міндіча в Ізраїлі. Навіть опублікували відео, фото. Я зараз вам навіть прикріплю фотографію сюди. От, будь ласка, людина в Україні вкрала 100 мільярдів доларів, через нього, як подають його організатора схеми, ну, якщо будемо вже так розчитувати, припустимо, що це Міндіч організував, що це не Зеленський, не Єрмак, що Зеленський з Єрмаком ніякого відношення до цього не мають. І ось, будь ласка, людина, яка пограбувала на 100 мільярдів доларів, спокійно собі пересувається по Ізраїлі в окулярах, собі без проблем, без охорони, навіть прості журналісти могли зняти фотографії, з нього відео навіть зняли. Ось, будь ласка. До речі, хочу вам показати сніданок, чим я зараз снідаю. Такий сніданок їдять лише німці. В жодній країні Європи і взагалі світу я такого не зустрічав. Якщо ви ще десь зустрічали такий сніданок, що ще хтось снідає так, то напишіть в коментарях. Значить, дивимося. Ну, звичайно, кава. То це в кожному сніданку. А ось дивіться, який зараз сніданок. Як це виглядає. Значить, що би ви це думали, а це такий фарш, спеціальний фарш, який продається. І ось німці його мажуть на такі земелі. Ось так я його розрізав. Дехто маже ще маслом, я не люблю масло. І зверху цибульки. Як продається цей фарш? Ось такий. Бачите, він вже й тут іде з цибулькою. Schinken, Zwiebelwurst. Zwiebelwurst, ну, Wurst, Mettwurst, зветься Mettwurst. Ось так він і продається. І ось сирий фарш німці просто кладуть на хліб. Я ще люблю ось так цибульку, вони теж так кладуть. І так це їдять. Ось, друзі, повертаємося до нашого Міндіча. Як ми бачимо, людина собі спокійно пересувається по Ізраїлі, нічого не боїться. Його навіть прості журналісти могли засняти, зафільмувати, зняти відео і тому подібне. Тому що він знає, що міжнародна мафія його прикриває, що вони всі в схемі, і нема йому чого боятися. Мова не йде тут СБУ, ці всі Інтерполи, українська розвідка, це все ніхто його не шукає, тому що це все кришується його подільниками. І тому він так і вільно собі пересувається. І цих 90 мільярдів, які Євросоюз виділить Україні, будуть там же. Там же будуть біля Міндіча. Так само будуть розкрадені. Тому що Євросоюз виділяє цих 90 мільярдів, це ж, розумієте, це ще меншу суму, чим вкрав Міндіч. Вони це планують на 2 роки. На 2 роки ведення війни. От ще Україні потрібно 90 мільярдів, щоб ще 2 роки вести війну до 27-го року. Це так Євросоюз розпланував.
Тому що Євросоюз думає, от, що він сам, йому ще необхідних цих 2 роки, щоб підтягнути свою армію, зброю і тому подібне. От Євросоюз в головах тримає, що вони будуть воювати з Росією. А цих 2 роки їм похрен. Нехай українці, хлопці гинуть, вже мільйон поклали більше. Ще люди вже по 4 роки не вилазять звідти, з передка ще. Ну, вже немає їх, але по 4 роки майже вже не були вдома. От як в перші дні війни пішли і ще досі там. І начхати на них там скільки, що їх, чи вже пора додому їм, чи якось демобілізувати, чи змінити, тому подібне. Це не інтересує. В Зеленського лише бабки, бабки, бабки. Нових цих виловлюють, заганяють. Ну так ось, я скажу, 2 роки ніякого це не буде, це, тому що вже нема кого ловити. Вже всіх інвалідів навіть попереловлювали, вже все, вже то СЗЧ вже більше, чим то виловлюють. Вже навіть засекретили ту інформацію про СЗЧ, тому що вже люди йдуть в СЗЧ. Навіть ті, хто раніше навіть, ну, для них це було взагалі таке щось, як апріорі вони не могли йти, як табу було, то вони вже зараз йдуть, тому що побачили, що твориться в українській владі. А те, що поліція і ТЦК займаються беззаконням, то це факт. Навіть мені ось тут буквально сьогодні ранком попалося відео одного екс-поліцейського, який звільнився через те, що його не устраювали. І він це вже розказує. Він розказує, що їх отак заставляли прямо, без жодного документу, без жодного наказу там письмового, без отак їдь собі на 2 години до кінця зміни, бери двох ТЦКшників, нехай вони собі виписують і вручають постанови, будеш їх там не постанови, а повістки якби, будете їм допомагати. Ну і вони вже входять там в тему і вже починають займатися цим викраденням людини, насильним позбавленням волі людей, рекетом, вимаганням грошей з них, от кого зловили, хто може заплатити. Ну, то їхні гроші, да, там поділилися і тому подібне. Хто не може, відправили на м'ясо. І їм байдуже, хто там, чи ти маєш відсрочку, чи не маєш відсрочку, чи там багатодітний, чи інвалід. По барабану. На ВЛК, на м'ясо, по печінкам дали, підписав, не підписав щось і все, не підписав, то ще додали там, на м'ясо відправили, а підписав, то десь там щось краще трохи. Потім чи рано і пізно все рівно відправлять на м'ясо. Так що, друзі, якось так, друзі, PanBohdan завжди говорить правду.